Не знімай мене, я не поняв. Ти що знімаєш?
Чоловік з відео, що мало не кидається на журналіста, це Ігор Сінгаєвський, податківець з 30-річним стажем.
Ти воюй, блядь, а не тут ти.
Що значить?
Вали отсюда, бля, гнида.
Остання його посада у податковій – виконувач обов'язків голови ДПС у Донецькій області. Та найбільше нас цікавить його співрозмовник. Це мер Нетішина з 2014 року Олександр Супрунюк.
Я спілкувався з мером.
Блядь, урод, бля. Я з вами не назначав зустріч, ми не домовлялися.
Чекайте, так ми ж були в міській раді, чого ви не на робочому місці?
Я на робочому.
Цей, так би мовити, діалог справді відбувся у робочий час під час нашого чергового відрядження до Нетішина. Щоб поспілкуватися з мером, ми вже традиційно поїхали до міської ради, де вже традиційно він був відсутній. А ми знали, де його шукати – у торговельному центрі, який, ймовірно, досі входить до сфери впливу чиновника. Інакше як пояснити, що саме там найчастіше припаркована автівка пана Супрунюка? І саме в приватному ТРЦ він проводить робочі зустрічі. І ось черговий доказ. Цікаво, про які важливі справи на парковці мали перетерти колишній податківець і чинний очільник міста. Та сьогодні не про це, а про мільйони гривень, які пропливають повз нетішинський бюджет, причому, ймовірно, не без участі мера і його команди. Зараз про все розкажу. А поки триватиме відбивка, натисніть кнопку «Підписатися», щоб першими бачити наші нові розслідування. Наша сьогоднішня історія ось про цю ділянку, на якій місцевий бюджет втратив кілька мільйонів гривень. І за даними наших інсайдерських джерел, до цієї нестачі, можливо, доклав рук мер Супрунюк. До речі, звідси до ТРЦ, де так любить проводити час міський голова, приблизно пів кілометра. Тут бачимо дуже багато будівельних матеріалів, якісь закинуті будівлі, також стоянку для габаритного транспорту. Це так звана промислова зона. 3 гектари комунальної землі. Тут багато всього. І стоянка фур, і деревообробний цех, і різні склади. Усіма цими ангарами й іншими спорудами 15 років поспіль користується сам і здає в оренду ФОП Тарас Остапчук. Безкоштовно. Тобто, ще раз, 3 гектари державної землі безкоштовно віддали для заробітку якомусь бізнесмену. І, звісно, ми вирішили розшукати цього улюбленця долі.
Ви давно працюєте?
Да ні.
Ні.
А скільки десь?
Роки 3.
Ну чули цього Остапчука Тараса?
Ні, я перший раз.
Чесно, я без поняття.
А є, може ви не
Старшого просто нікого зараз не. Чуєш? В тебе є контакти Остапчука Тараса? Да. Базу з 9-го року, що він, це його база була, немає.
Немає.
Ні.
А знають його взагалі?
А ти його ще знаєш? Ні.
Не на камеру орендарі показали нам угоди, в яких існування Тараса Остапчука підтвердилося. Щоправда, вживу цього чоловіка ніхто не бачив. А так би мовити, документообігом, а може й грошовими операціями на цій території займається поважна пані, років 80 на вигляд. Валентину Федорівну орендарі так поза очі і кличуть – старша.
Тарас Остапчук я чую. Він у Рівному чи в Києві, я не знаю, де він знаходиться. Поняття не маю, де він знаходиться. І я ні з ким посередником не виступала. Мені передали, я навіть не буду казати, у Нетішин передали папери. Я пішла, забрала і віддала орендарям.
Угу.
І все.
Угу. А хто вам передавав?
Не буду казати цього.
Ну, тобто це не він був, не Остапчук вам передавав?
Нет, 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 не Остапчук. Мені передали вже від Остапчука. Він передав тією людиною, а мені та людина, яка тут мешкає в городі, мені віддала папери.
Ага. Це ж просто мрія будь-якого підприємця, коли бізнес працює без тебе, а ти лише підписувати угоди встигай. Однак, як запевняють наші джерела, має Остапчук у цій справі впливового помічника, який теж займається документами. Це, може, Олександр Супрунюк був?
Може, не треба казати.
Як же не треба казати? А як же влада міста 15 років поспіль не помічала такої діри? Тут за грубими підрахунками за оренду комунальних гектарів не доплатили понад 4 мільйони гривень. Але ж почалося це до Супрунюка, скажете ви. Звісно, все правильно, але вже за його очільництва, як стверджують наші джерела, коли проводили інвентаризацію Нетішинської землі, на генеральному плані цю територію закріпили за Остапчуком. А вже інші інсайдери додають, що фінансове управління мерії щоквартально доповідало про цю щедру безкоштовну оренду. Проте мер Супрунюк не реагував. Аж поки не дійшло до суду. Феміда нарахувала збитків на 1 мільйон гривень. А приміщення бізнесмен, схоже, на швидку продав.
Я знаю, що цю ділянку вже Вознюк викупив.
Ви...
А як давно?
Ну, десь місяць назад.
Вознюк це Сергій Миколаївич.
Чуєш, Вознюк це цей Сергій Миколайович?
Да.
Перш ніж познайомити вас із Сергієм Миколаєвичем Вознюком, який, між іншим, депутат Нетішинської міськради, телефонуємо вже колишньому власнику приміщень Тарасу Остапчуку, який, власне, й заборгував мільйони місту. Та від його відповідей світліше не стало.
Бо приміщення моє, то я і надавав його в оренду.
А під приміщенням не має бути земельної ділянки?
Ні, немає.
Ви кажете, що не треба було мати під приміщеннями земельної ділянки. А ось до вас позивається міська рада, що все-таки ви мали б сплатити орендну плату їм за користування.
Ну, я не розумію предмету розмови. У мене було приміщення, була земельна ділянка міської ради. Я хотів її взяти в оренду, оформлював документи, не оформив по багатьох причинах. Відбувся суд, виграли Нетішинця, заплатили. Все, питання немає. До чого тут якісь питання?
Я не розумію, як можна за 10 років ні разу не сплатити, а потім заплатити через рішення суду.
Значить, до чого? До чого? Ну, так буває в житті.
То приміщення можна здавати без ділянки під нею, то не вдалося оформити оренду, то так буває в житті. Наразі Тарас Олександрович спілкується так, ніби щось приховує. Ба більше, не забуваємо, що продає приміщення Остапчук мало не перед рішенням суду про стягнення мільйона. Ми спілкувалися там з орендарями, що наразі Вознюк Сергій Миколайович володіє цими приміщеннями. Ви з яких причин вирішили продати все-таки їх?
З яких причин? Чому люди продають? З таких причин я вирішив.
Ну, тобто позов подали і ви одразу вирішили подати?
Ні, ні.
А через що?
Через те, що вона мені не потрібна.
Ну, 10 років потрібна була, а тут різко от якраз позов подають.
Так, вони були плани, були бізнес-проекти, але все, ковід, війна, все це впливає на бізнес.
В квітні 24-го Остапчук створює компанію з адресою на Промисловій, а за кілька місяців бенефіціаром цієї фірми стає син Вознюка. У власності ТОВки наразі й перебуває вище згадана будівля. А оскільки фактичним власником, за словами орендарів, є саме Сергій Вознюк, давайте познайомимося з ним ближче. Він місцевий депутат-мільйонер і потужний підприємець. Входить у першу п'ятірку багатіїв Нетішинської міськради. Головне джерело доходу – ТОВ «Атоммонтажсервіс», де він директор і засновник. Підприємство міцно сидить на тендерах. І не лише для атомних електростанцій. З міського бюджету теж капають мільйони. Тож дружити з мером Супрунюком депутату Вознюку ще й як вигідно. Недарма він голосує за численні премії і надбавки для очільника. Власне, з цими запитаннями Про безкоштовні комунальні гектари ми і шукали голову Нетішина. І оскільки у казенному кабінеті не знайшли, то навідалися до торгового центру.
Ось розкажіть, 14:10, що ви тут робите?
У мене нормований робочий.
Ну, я...
Однак запитання, а за які ж заслуги ФОПу Остапчуку фактично подарували шмат промзони, так і залишилося без відповіді.
Остапчук, підприємець ФОП з Рівного, да, який не сплачував за орендну плату, яке відношення він має до вас і скільки ви брали звідти, скільки ви брали міська рада за оренду з нього?
Ну, ви його знаєте? А я його не знаю. А я його не знаю. Ніякого відношення немає.
Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, про що ви говорите.
Так само таємниця, про що ж теревенили на паркінгу екс-податківець Сінгаєвський і очільник Нетішина. Підкажіть, будь ласка, а що ви з головою обговорювали під торговим центром?
А яка вам різниця, що я обговорював?
Це його робочий час, він близько 2 годин був в торговому центрі.
Та яка мені, ну, мене це не цікавить, я його перший раз побачив за 2 роки.
А, тобто ви просто привітатися хотіли, так?
Ну, звичайно, ну, я що, не можу побачити, поговорити з людиною, яку знав давно і знаю.
Сподіваємось, що персонажами нашого сьогоднішнього сюжету пильніше зацікавляться правоохоронні органи. Так само, наприклад, як за фактами одного з наших попередніх нетішинських розслідувань розпочали кримінальне провадження. Пам'ятаєте про ймовірне збагачення на дронах для військових?
За результатами проведення тендерів укладено низку договорів з одним підприємством, зареєстрованим в Київській області, а саме на поставку тисячі одиниць FPV-дронів. Загальна сума договорів становить понад 16 мільйонів гривень. Водночас, як встановлено слідством, дане підприємство поставило дрони з комплектуючими іншої якості, ті, які не відповідають і технічним вимогам, які були заявлені самим виконавчим комітетом міської ради, так і тим технічним характеристикам, які були представлені під час участі в торгах цим же підприємством.
Йдеться, зокрема, і про цей договір між міськрадою та товариством «Дроніка» на понад 6 мільйонів. Серед заявлених комплектуючих до FPV-дрону – відеопередавач Foxy Reaper Infinity. Ціна такого може коливатися від 5 до 8 тисяч. Натомість, за даними досудового розслідування, використовувалися аналоги удвічі, а то й утричі дешевші. Те ж стосується і камери Foxy Cat 3 Micro. Середня ціна за таку – 2850 гривень, але її, схоже, теж замінили на гіршу. Всього за 860 тисяч гривень.
Різниця між фактично використаними та тими, які були заявлені в тендерній документації та документації, подані самим учасником, становить на сьогоднішній день 5,7 мільйона гривень. Вже одному з фігурантів даного кримінального правопорушення повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення чужого майна, вчинено в особливо великих розмірах, вчинено в умовах воєнного стану. І досудове розслідування на даний час триває.
Сам Супрунюк це коментує просто. Так військові ж не скаржилися.
Та чи означає це, що можна економити на наших бійцях? А можливо, вони не скаржилися, бо нема коли, бо гинуть наші захисники щодня. Бо давайте спочатку відвоюємо наші землі, а вже потім будемо розбиратися.
На сьогоднішній день наша економіка відсотків, напевно, на 50 заробляє на війні, на військових, тут ніде не дінешся. Але таким чином, що дурити і військових, і державу, виходить, і бюджет, ну, як на мене, це злочин. Тобто, це що не гарно, не, це просто злочин. Це злочин, який, як на мене, не має бути покараний, тому що і при цьому, з одної сторони, вихвалятися цією ж самою допомогою, а другою, і тут же ж на цьому заробляти, і, умовно кажучи, заробляти нечесно. Ну, і це злочин.
А наостанок ми покажемо вам будинки-близнюки. Це рідкісне явище у приватному секторі, бо ж усі хочуть звести свій унікальний маєточок. А тут, у Нетішині, просто двоє з одного тіста зліплені. І шукатимеш різницю не знайдеш.
При цьому один з будиночків належить дружині та свекрусі податківця Лихослова Сінгаєвського, а другий – депутату-мільйонеру Вознюку.
Який тісний, виявляється, світ. Це ж як тісно потрібно дружити, щоб побудуватися один в один. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ми триматимемо в курсі подій.